Всім привіт! Сьогодні буду закривати салат з огірків з кетчупом чилі та лагідним кетчупом. Для цього потрібно три кілограми огірочків. Обрізаємо жопки. І отак на чотири дольки розрізаємо. Ось так у нас виходить. Такі огірочки розрізані дольками. Так, беремо ємкість, де буде варитися наш салат. Вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів теплої кипяченої води, сто вісімдесят грам цукру, сто мілілітрів оцету, дві столові ложки солі, сто двадцять п'ять мілілітрів соняшникової олії і додаємо кетчуп лагідний, упаковочку двісті п'ятдесят міліграм і чилі теж двісті п'ятдесят міліграм. І це ставимо на вогонь, щоб воно трошки закипіло, і потім висипаємо огірочки. Ось, лагідний вже вилила, тепер кетчуп чилі. Так, закипів наш соус, можна так сказати. І тепер ми висипаємо сюди огірочки. Так, висипала огірочки і тепер помішуючи, там через кожні десять-п'ятнадцять хвилин доводимо до кипіння, а потім на маленькому вогні десять хвилин і закатую, і обов'язково на протязі десяти хвилин ми додаємо чесничок, порізаний будь-як, чи кубиками, чи ромбиками, як забажаєте. Зараз я скажу, яку кількість. Так, ось вони у мене десять хвилин проварилися. Ось вони колір поміняли. Що хочу сказати, що треба мішати дерев'яною лопаткою, бо огірочки починають уже м'якими бути. Щоб їх не поламати, щоб були такі довгенькі, треба мішати дерев'яною лопаткою. І тепер висипаю чесничку. Стакан у мене він був. Ну, у кого яка головка? Ну, у мене десь півтори головки пішло. І тепер оце все перемішати і ще на п'ять хвилин, і потім уже можна закатувати. Ось такий має вигляд наш салат з огірочків. Аромат неймовірний, поєднання чесничку і кетчупа. Це просто щось, дівчата. Закривайте, не пожалкуєте. Дуже смачний. Взимку буде їсти на перші рази. В першу чергу, тобто будете їсти його.
Так, ну ось я вже у баночки залила огірочки. Получилось у мене три з половиною літра. Три трьохлітрові баночки і малесенька нуль п'ять. Ось такі получилися огірочки. Надіюся, взимку будуть дуже смачні. Так що пробуйте, воно того вартує. Всім дякую, хорошого вечора. Підписуйтесь, ставте лайки.